Соборна означа зібрали всі землі у одну сім'ю і Україною назвали державу рідною свою.
Об'єднаймось разом, обнімімось усі, щоб примножити честь нашу й славу. Коли є спільна думка і плани ясні, є велика соборна держава.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво? Оці сади, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо.
Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод, ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.
Рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати, рідне поле, зелен гай, Україна – рідний край.
Нам берегти тебе соборну і єдину, і нам твою історію творить. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
І віє вітер степовий, лунає пісня солов'їна, знов зустрічає день новий моя соборна Україна.
Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка, хвилюють, малюють квітучі поля. Добрий день тобі, Україно моя.
Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна.
Соборність розуміє кожен власно. Що це таке, задасть питання вчасно. Соборність, я вважаю, це сім'я, це Україна, нененька моя.
Де червона рута розцвітає, у саду вишневім солов'ї, там душа моя пісні співає на квітучій батьківській землі. Там, де гори й полонини сонечком зігріті, лине слава України по усьому світу. Там, де гори й полонини сонечко ласкаве, лине слава Україні, Україні слава!
Там, де гори й полонини сонечком зігріті, лине слава України по усьому світу. Там, де гори й полонини, сонечко ласкаве, лине слава Україні, Україні слава!